Привіт, народ! І ми повертаємося до греко-перських воєн. Ми зупинилися на тому, що Лісандр героїчно все ж таки поставив на коліна Афіни. Саме його військова доблесть змусила Афіни здатися. Він поставив там тридцять тиранів. І як ви думаєте, що зробив спартанський герой? Він у нас пішов жити десь тихенько в село, він навіть покинув Спарту. Взагалі він відійшов від політики, відійшов від всіляких справ. Словом, людина вирішила по-спартанськи пожити звичайним життям. З чим ми його і вітаємо, але ненадовго. Справа в тому, що тиранія в Афінах не могла тривати довго. Тому що це ж Афіни, це ж демократія, що ви від них хочете? Звісно, що тридцять тиранів афіняни ніяк не змогли стерпіти, і в Афінах почалися жорсткі протистояння. Щоб ви зрозуміли, що демократія Афін кінець кінцем переможе, тому що вона і до того успішно перемагала. Але зараз тридцять тиранів дають запит Лісандру і просять відправити гарнізон в Афіни. Лісандр збирається в Спарту, притискує це політичне питання і загалом то, можна сказати, знову відходить від справ. Тому що в Спарті насправді справи йдуть так собі. Цар Архідам другий у нас уже похилого віку, він у нас складає свої повноваження, вихованець Лісандра Агестій у нас в цей час ніяк не може посісти престол батька, хоча він взагалі-то старший син. Він взагалі-то має всі права, але тут є одне але. Справа в тому, що Агестій має одну ваду. У нього одна нога більша за іншу. І це не дає йому права виховуватися як воїну Спарти. І, відповідно, посісти престол він не може. І дарма, що його вчителем був сам Лісандр. І дарма, що взагалі-то в Агесті з Лісандром теплі дружні відносини. Не дивлячись на те, що Лісандр уже давно не його вчитель, тим не менше, Агестій сильно дорожить їхньою дружбою. Тим не менше, спартанці обирають його молодшого брата царем після смерті Архідама другого. Царем стає Аргіс другий.
І взагалі-то Агестій всіляко опирається цій перспективі. Взагалі-то він каже, що коли тут був Алківіад, якщо пам'ятаєте такого, то саме він наставив роги моєму чесному батьку. І взагалі-то не треба там розказувати, що взагалі-то він незаконна дитина і відповідно, і так далі, і тому подібне. Але справа в тому, що ця вся історія у спартанців не пройшла. Зовсім. Тобто спартанцям було важливо виховання спартанське, і взагалі-то закони Лікурга спартанцями вкрай шанувалися. Це просто ніяк не могло бути запереченням. Хоча, знову ж таки, Агестій, вважається, лишився живим, тому що закони Лікурга були проігноровані. Хоча є також така думка історична, що, можливо, спартанці не були настільки страшними по відношенню до дітей, як ми про них малюємо. Є й така історія. Ну, насправді, археологічно не доведено, що дітовбивство в Спарті практикувалося аж бігом. Ну так воно практикувалося, але, щоб ви розуміли, за всю спартанську історію спартанці реально скинули з гори лише триста дітей. Не більше і не менше. Тобто це порівняно з усією їх історією насправді мало. І порівняно з тим, що ми уявляємо про закони Лікурга, це сильно мало. Тому все ж таки це спірне питання, наскільки сильно дотримувалися спартанці законів Лікурга. Але треба віддати належне, що в окремих пунктах все ж таки дотримувались. Аргіс другий стає царем спартанським, але справа в тому, що недовго він проправить. Таке було життя. Роки правління Аргіса другого сильно-сильно маленькі. По факту Аргіс другий проправив всього-навсього рік. І знову стало цікаве питання серед спартанців. Кого обрати царем? І вже тут Агеселай ніяк не зміг себе не прорекламувати. Звісно, його обирають царем, не дивлячись на те, що він не пройшов, так би мовити, всю воєнну підготовку Спарти. Тож, в триста дев'яносто шостому році до нашої ери Агестій другий стає царем Спарти. І оскільки він мав фізичні вади, то зрозуміло, що йому потрібні були перемоги. І він одну таку перемогу собі намалював. Він знайшов старого доброго ворога – Персію.
І він організував похід в Малу Азію. Ну, не буде ж він нападати на всю Персію. Зрозуміло. Він взяв свого кращого вчителя Лісандра, він поставив його, так би мовити, головнокомандувачем Гелліспонта, немало небагато. І вони разом наробили великого шуму в Малій Азії. Вони захопили не лише грецькі міста держави, які сильно муляли грекам цю всю нашу історію, вони захопили ще й перську територію. Перський сатрап Фарнабаз сильно на них ображався, які він тільки листи не писав Артаксерксу і не ображався на них. Словом, Артаксеркс ніяк не міг не втрутитися в цю всю історію. Він все ж таки підписав мирний договір з Агестієм Другим. Договір у нас був такий собі, якщо чесно. Артаксеркс сказав, що загалом то він погоджується на претензії греків, але там є одне але, що він не віддасть перську землю грекам, зрозуміло. Тобто ці всі захоплені території в Малій Азії сильно-сильно спірні. І взагалі-то треба щось вирішувати, але добре він милістю своєю, так би мовити, надасть широку автономію грецьким містам державам в Малій Азії, тому що ця вся історія йому сильно-сильно муляє. На тому вони й розійшлися. Тим більше, що в триста дев'яносто п'ятому році до нашої ери у нас з'являється ще одна проблема. Неспокійно у нас на Балканському півострові. Спалахує війна поміж фіванцями та фокейцями. І Спарті, як гегемону Балкан, варто було визначити, за кого вони взагалі-то в цій бійці. І Агеселай визначився, що він воює з фівами. Треба сказати, що ця вся історія мала погані висновки в обох випадках. Тобто там не було хорошого варіанту, тому що якщо Спарта гегемон, то вона мала б бути над конфліктом. А тут Спарта у нас втручається в конфлікт, і плюс Агеселай другий не знаходить нічого кращого, ніж застосувати в цій війні свого вчителя. Тим більше, що вчитель у нього все ж таки відомий стратег, треба сказати. І він доручає війну з фівами Лісандру. У Лісандра був чудовий план взагалі-то. Лісандр хотів оточити Фіви з трьох боків.
Такий планувався великий потужний удар. Але щось тією потужністю пішло не так. Справа в тому, що не явилося два генерала разом з військами буквально на бій. А Лісандр, так би мовити, великий військовий, він не звик лякатися подібних речей. І звісно, що він пішов в бій і він програв. Він загинув під Фівами. Агестій другий був просто розчарований, розчавлений, і взагалі було важко передати всю його скорботу в цій всій історії. Плюс фіванська кампанія затягнеться, фіви почнуть шукати союзників проти Гегемона. Уявляєте собі цікаву ситуацію. Тобто проблем у Агестія другого сильно побільшає, авторитету від цього у нього сильно поменшає, всі йому швидко згадають, що він взагалі-то такий собі воїн, щоб не сказати взагалі ніякий. І це все в Спарті. Словом, історія піде не туди, не так і не там. Взагалі-то сучасники посилаються на те, що, напевне, все ж таки Агестій другий якось не знав закони Лікурга, що насправді досить таки дивно. Він не міг не знати закони Лікурга, тому що один із законів Лікурга напряму його стосується, тим не менше, один закон вважається, що Агестій другий проігнорував. А саме той закон, що не треба воювати з одним і тим самим ворогом постійно, тому що ворог, зараза така, вчиться. Так. Це, так би мовити, закон війни, що суперники взагалі-то взаємно вчаться один в одного. Це ще спартанці вигадали, це один із законів Лікурга. Але справа в тому, що Фіванська війна буде вартувати Агеселаю другому цілої корони в Спарті. Його, звісно, не стратять, це Спарта. Тим більше, що він у нас такий герой, що об нього ніхто руки буквально марати не захоче. Його тихенько вигнали зі Спарти, от прогнали з цілої країни. І пішов Агеселай другий в Єгипет, тому що в Єгипті там якраз така історія, що сильно знадобився вмілий воїн. А Агеселай другий, принаймні, полководець нормальний. Тут уже немає що сказати. Ну, він, правда, все ж таки мав свої таланти, принаймні єгиптян він вразив.
В Єгипті у нас сильна історія. В Єгипті править фараон Тохосан. І взагалі-то він має сильний зуб на Персію. Але, знову ж таки, відкусити шматок Великої Персії навіть у єгипетського фараона Тохосана якось не сильно хочеться, хоча насправді хочеться та не можеться Тохосану оцю всю справу затіяти, тим не менше він користується тим, що у нас тут є вільний спартанський генерал, так би мовити, ну, тому що вже не правитель. І він, коли той був в Єгипті, чомусь його туди занесло, ну, підозрюють, що чутки, що вони по чуткам один про одного все ж таки знали, здогадувались. Агеселаю другому вкрай були потрібні гроші. От його вигнали, але він сказав, я ще повернусь, так би мовити. І він планував повернутися, але з найманцями. Але на найманців йому бракувало грошей. А фараон Тохесан якраз роздавав гроші направо і наліво всім, хто буде вміло командувати його військами. Агеселай другий сказав, що ти прям, чувак, по адресу звернувся. Тохесан воював з персами у Фінікії. І треба сказати, що Агеселай другий непогано так покомандував єгипетськими військами. Тохесан був захоплений, його брат Нескреб був захоплений в два рази. Він був настільки захоплений доблестю Агеселая другого, що навіть вирішив на радостях змістити свого брата Тохесана не без допомоги Агеселая другого. Ну, тобто, уявляйте собі історію. І це все у нас виходить буквально за рік. Фінікійська кампанія насправді вдалась. Так вдалась, що навіть змінилася влада в Єгипті. І Нескреб другий, як і обіцяв, дає чималі гроші Агеселаю другому. Той же ж повертається додому. Але справа в тому, що додому він не доплив. Йому на шляху стала буквально буря. Так що в триста п'ятдесят восьмому році до нашої ери Агеселай другий загинув у морі. Рештки його корабля було винесено в бухту Мелос, недалеко від Греції, от зовсім недалеко. Він трішки не доплив. І на цьому вся його подальша кампанія, вся його історія закінчується. Більше не буде великих царів у Спарті.
Спарту частково поглине перська, так би мовити, інтервенція торгова. Що-що, а торгувати перси вміли. Плюс у нас ще будуть певний час ослаблені Афіни варити воду, але я про це вам розкажу наступного разу, тому що справді цікава історія буде в Македонії. І там буде заруба куди цікавіша в Македонії. Я думала цю всю історію спаяти, але потім зрозуміла, що не треба. Чесно. Треба сказати, що взагалі-то в цей час у нас росте майбутній цар Філіп Другий. Він, звісно, в цій всій історії поки що ніхто і звати його ніяк, відверто кажучи. На нього ніхто не дивиться, як на майбутнього царя, навіть близько, навіть поряд. Але, тим не менше, він явно був свідком цієї історії, і до мене просто прийшло питання, а Лісандр і Олександр – це одне й те саме? Ні. Це далеко не одне й те саме, але це варіація, так би мовити, грецького імені. І не виключено, що цар Філіп Другий все ж таки назвав свого сина Олександра на честь Лісандра. Не буквально на честь. Тобто їхні імена перегукуються, але це все ж таки не одне й те саме. Там було, насправді, здається, п'ять варіацій з закінченням імені на оцей Андер, Ендер, ну, тобто це все. Тобто це ім'я далеко не одне й те саме, але, так би мовити, як претензію він міг так назвати свого сина. Велике питання, як він назвав, чого він так назвав. Я це поясню, тобто я також люблю оці всі цікаві історії, особисті царів, не тільки політичні, тому, думаю, буде цікаво. Я вже від ангіни майже вилічилася. Так що, думаю, я вас буду розважати історіями. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!